Будівельна компанія «Арт Хаус Груп» стала ТОП-1 у Житомирській області за кількістю зданих квартир у 2024 році, за що отримала нагороду від ЛУН.
Для нас ця нагорода – це шлях, який ми пройшли на протязі 10 років. Зі 100% загального зданого житла і комерційних приміщень в Житомирській області компанія «Арт Хаус Груп» зайняла 76% загального ринку, загального сегменту. Ще хочу відмітити, що ця нагорода для нас – це, по-перше, результат наших дій, а ще це новий виклик, який ми приймаємо, і в майбутньому ми будемо цей показник, який на сьогоднішній день 76%, тільки збільшувати.
Надійний забудовник «Арт Хаус Груп» відповідально ставиться до кожного свого проєкту.
Насправді, компанія «Арт Хаус Груп» дуже ретельно перевіряє кожну земельну ділянку, на якій планує будувати. Це технічний аналіз, юридичний аналіз, і тільки після того ми починаємо щось реалізовувати.
У 2025 році будівельній компанії «Арт Хаус Груп» виповнилося 10 років. Це роки стабільної роботи та розвитку.
За цей період ми здали в загальному 11 житлових комплексів, 8 з яких ми здали в Житомирській області. За період повномасштабного вторгнення ми здали такі житлові комплекси, як ЖК Smart City, ЖК Сімейний, ЖК Smart City 2, ЖК Статус, ЖК Домашній 2. Тобто 5 житлових комплексів були здані в період повномасштабного вторгнення. За що дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим Збройним силам України, хлопці, які нас на сьогоднішній день боронять. Ще я хочу подякувати своїй команді, цьому великому організму, який на сьогоднішній день в період такого складного часу функціонує, працює, розвивається, отримує нагороди. Але основна наша задача на сьогоднішній день – це задовольнити потреби тих клієнтів, тих людей.
Попри всі виклики, навіть у найважчі часи для країни, забудовник продовжив працювати та вводити в експлуатацію нові об'єкти. «Арт Хаус Груп» не зупиняється на досягнутому і вже цього року розпочне продаж квартир у новому житловому комплексі «Манхеттен».
На цьому етапі наша компанія не збирається зупинятися. Ми плануємо розвиватися, ми плануємо запускати нові житлові комплекси, чим хочемо порадувати житомирян. В цьому році буде запущено до продажу житловий комплекс «Манхеттен». На сьогоднішній день компанія пройшла експертизу, подалися на дозвіл, чекаємо на отримання дозволу. Після того буде презентація велика проекту, і люди зможуть обрати ту чи іншу квартиру, чи те чи інше комерційне приміщення для себе. Знову ж таки, це не один проект, який буде презентований в цьому році. Я думаю, ще один-два проекти нових в Житомирі ми анонсуємо незабаром.